11300, пані та панове, до вашої уваги POLESTAR 21 року. Будь ласка, продовжимо це все вже в такому режимі. Автомобіль 21 року з пробігом в 21,5 тисяч миль. Звісно, є пошкодження по передній фронтовій частині, але, як ви можете побачити, праве крило, права фара ціла до заміни, капот. Можливо, крило, побачимо, бампер. Стосовно фари передньої лівої, я зараз вам все покажу. В дуже гарному кольорі автомобіль на шикарній комплектації. Це можна сказати, що у нас Performance Launch Edition. До вашої уваги, перепрошую. Автомобіль у нас на повному приводі, нагадаю, так, на шкіряному салоні, електросидіння, ну, дуже гарна максимальна комплектація. Стріляна у нас безпека на кермі, але це вирішується питання в районі там 150 доларів. Це у нас іде під заміну, ніякого страху нарікань нема. Усилителі, лонжерони, все ціло, гарно. Продовжимо далі. Пробігу, так як я казав, 21,5 тисяч миль, невеликий пробіг, шкіряний салон. І дивіться сюди уважно. У нас на задньому сидінні є передня ліва фара. Побачимо, чи буде ціла, чи не ціла, але це вже великий бонус плюс. 21 рік автомобіль, навіть не все так страшно і печально. Це все ремонтується, дефектується. Будемо вирішувати це питання. 11 300 ми його купили в Україні. Даний автомобіль стає 17 300. Це вже з нашими послугами, з розмитненням, з доставкою, з всіма комісіями 17 300. Все вірно. В ремонт, я думаю, що ми будемо намагатися вкластися в районі 5 тисяч. Тобто в 22,5 я маю наміри зробити повністю під ключ цей автомобіль. До вашої уваги покажемо далі. Ринок України починається, ну це у нас пошкодження, пошкодження. 27 500. Панове, я вже перевірив, це передній привід, 28, знову передній привід, 29, знову передній привід. Будь ласка, перший автомобіль на повному приводі. Ось він, 29 500. Тому, ну, рахуйте самі, якщо ми зробимо ремонт в 23,5, а я більш ніж впевнений, що ми його зробимо, ну, зазору 6 тисяч доларів. Я думаю, це доволі непоганий варіант, щоб заробити в районі там 6 тисяч доларів. Тому Intertrade авто США, з вами був менеджер Дмитро.
Компанія
Підберемо найкраще для найкращих. З вами був я і POLESTAR.